Усім привіт! Я вирішила показати вам оцю штуку, бо сама б я б її не робила. А на відео, я думаю, буде весело. Тому ми сьогодні будемо заповнювати оцей скетчбук, який я купила разом з цими олівцями за сорок вісім гривень чи щось таке, типу до п'ятдесяти точно. Знайшла я де оце щось в канцелярському магазині, я вирішила, що воно мені треба. Не знаю навіщо, але я думаю, це буде весело, бо що тут? Курс малювання та секрети майстерності. А як ви знаєте, я ніде не вчилася малювати, і я самоучка, тому зараз дізнаємось, як воно буде мене вчити. Я не знаю, чому цей скетчбук росіянською мовою, бо тут написано, що вироблено в Україні. Я не знаю, бачите ви це чи ні. Але вироблено в Україні, але чомусь російською. Не знаю. Але ця штука в мене є, і ми будемо з нею зараз розважатися. Пам-пам-пам. Так. Що ми тут бачимо? М-м-м, Господи, як багато правил, а навіщо? По-перше, правила – це для тих слухняних діток, а ми художники, ми нікого не слухаємо. Перша порада від Діани, яку я зрозуміла за увесь свій час малювання, правила потрібні, але для того, щоб їх порушувати. Бо коли ви їх порушуєте, ви розумієте, потрібні вам ці правила чи ні. Ну, типу, додавання чорного там кудись в живопис, чи ще якісь там правила, там користування лінійкою, чи таке інше. Тому спочатку ми порушуємо правила, а потім ми їх дотримуємось. Це принаймні те, що я використовую і до сьогодні. Ну, давайте швиденько тоді ознайомимось, бо, напевно ж, треба. Так, для ескізів та малюнків зручно використовувати карандаші, олівці різних типів м'якості аш бе та два бе. Не знаю, я не користуюся такими олівцями, я користуюся своїм червоним. Він дуже погано стирається, але мені дуже зручно. аш бе – це твердо-м'який олівець, його рекомендують затачувати гостро, щоб можна було гарно малювати контури, тонкі лінії і робити легку штриховку. І два бе – це другий тип по типу м'якості олівець, затачується так, щоб грифель олівця був злегка скругленим. Я не знаю, як це треба робити, але начхати. І ластик рекомендується розрізати навпіл. Навіщо? Не буду.
А, мені начхати. Такс. <clears throat> Що ми маємо? Пеньок. Пеньок, наброски, нариси, не треба тут. В природі рідко зустрічаються геометрично правильні форми, тому просто уявіть, що на що це схоже та вперед. Пеньок. <clears throat> Намічаємо контур. А яким олівцем? Напевно, цим. Ні, це м'який. Оцим. І хай зараз буде весело. Напевно, так. Я, якщо чесно, навіть не бачу, що там намальовано, бо я тільки прокинулася і вже сіла малювати, але для мене це звично, бо я завжди малюю вранці і вдень, бо це саме той час, коли в мене припадає активність. Чисто коли сонечко на вулиці, тоді я малюю. Коли його нема, я сплю. Або ще щось роблю, де більш-менш не потрібно світло. А тобто граю на укулеле. Зараз я могла дуже весело щось зіграти, але я не буду цього робити, бо якби в мене навіть голос не прокинувся, тому в мене таке відчуття, наче я хворію. Пеньок. <clears throat> Ми отримали пеньок. Ну, гаразд, цей ластик, в принципі, стирає, бо в мене в школі такі ластики на кінці олівця були завжди дуже брудними, і замість того, щоб стирати, вони постійно усе розмазували. Отака сумна історія. Ой, там і травичка ще є. Ну, травичка то тема, то зараз зробимо.
Ну, тепер, напевно, твій час. Вперед! О, Господи, яке воно все темне. Як весело бути самоучкою, це серйозно, це просто капець. Мій мозок, типу, щось робить, але ні я, ні мій мозок не розуміє, що, і якби ми просто робимо. В цьому щось є. Не знаю, чи можна це називати якимось безконтрольним, якимось підсвідомим малюванням. Ну що, товариші, ми зробили пеньок. Я не знаю навіщо, але тепер у нас є пеньок. Я не знаю, чи повинно було мене це чомусь навчити, але тепер ми можемо зробити ЧБ пеньок. Якось так. Хе-хе. Ну що, поїхали далі. Так, мені не подобається, що зараз ми будемо малювати яблука та груші, бо я вже передчуваю запах натюрморту. А такі речі мені не подобаються, бо дуже багато речей, які не цікаві. Бо, типу, кому цікаво малювати глечики та фрукти. Але гаразд, будемо виконувати, як хоче цього скетчбук. Господи, вперше мною керує скетчбук. Тут я повинна задавати, що мені малювати, а не ти. А, тут щось. Ну, воно в мене тут не вміститься, а перегортати його я не хочу. Набік. Тому будуть в мене два кружелика. І по черзі будемо малювати яблука. Яблука. Такс. Перше буде оце. А! Єдине, що мені тут зараз подобається, що яблуко не кругле і мені не треба вийожуватись з цим.
Perfect. Що далі? Так, якась дірочка. А, і тінь знизу. Отакої. А тінь треба яким олівцем робити? Як багато питань і ніякої відповіді. Цікаво, а якщо подзвонити виробникам, то вони мені відповідатимуть на мої питання? Типу, серйозно. Тут не пишеться, який олівець мені використовувати в цей час, чи що там, які я там ще питання задавала. <clears throat> До речі, яблука ж вони також не занадто і круглі. Ця виїмка, принаймні, робить їх не такими круглими. Так що не все в цьому світі ідеально. Так, яблуко. Гаразд. На півтони. Ось оце взагалі хз як робити, бо я, ну, не штрихую. Усі свої роботи в мене виходять гарно саме через колір, бо мені подобається колір. Саме тому я, напевно, і не роблю ніяких картинок Ч Б. Хоча в мене був досвід з Інктоберу, але навіть там були кольори, бо я там малювала маркерами. А ще я зробила якусь фігню, яку, напевно, не треба було робити. Хз. Яблуко. На півтони. Якесь волохате яблуко. А, тут взагалі ще темніше. Гаразд. Тоді до мене тут питань нема. Тут проблема у вас. Ну, не типу вас, вас, а вас, виробника. <clears throat> До речі, олівці непогані. Я думала, буде прям два обрубка деревини, які ледь-ледь щось будуть мені зафарбовувати. Тут, в принципі, ще працює. Ото майстерність. Ото я художник, діяч мистецтва, місткиня. Отак. Ну, серйозно, це просто подивіться на це. Ви хочете це з'їсти? Я, наприклад, ні. <laughs> Якісь плямки. <clears throat> Ну, принаймні могло бути гірше. Так що це волохате яблуко ще нормально. Навіть не знаю, що сказати. Фрукти — це явно не моє. Але я хочу зробити спідран по цьому скетчбуці, тому зараз треба буде малювати усе. Ну, принаймні, тут не все так погано. Грибочки та листочки — це весело малювати. Ну, принаймні мені. Тут форми куди цікавіші. Так, о! Квіточки — то взагалі моя тема. Ну як, не прям щоб сильно, але то весело. То просто клас. Квіточки. Ну, гаразд, не буду вам далі спойлерити, що там буде, тому робимо груші. Я прям відчуваю, коли я закрию ці сторінки, то вони передрукуються одна на одну, але що поробиш? Таке життя. Ну що ж, спідран так спідран. Навіть не знаю, в який момент ми з вами зустрінемось. Але свою балаканину я принаймні записувати буду. Давайте вам ще, напевно, якусь історію розповім. Якраз вона пов'язана з жолудями. Так от, вчуся я, значить, в себе в універі. Ще до повномасштабного вторгнення. Е, запропонували нам на кафедрі поїхати та посаджати дерева. Бо то, типу, класно і взагалі ми екологи, тому це дуже гарна справа. І поїхали ми в якусь лісничу ділянку засаджувати жолуді. Нам розповіли, що це, ну, нам дали спеціальні жолуді в відерках і сказали, що то спеціальні жолуді.
І не пошкодьте там якусь штучку, ну там, типу, зелений хвістик на них був. Типу, не просто жолуді, які валяються на землі від дуба, а жолуді з зеленою піпіркою. І ось ми їх саджали. По три штучки у ямку, щоб хоч який зміг прорости. Саджали ми їх десь восени. І, як я зрозуміла, правильно саджати жолуді або навесні, чи не навесні. Ну, десь восени точно. А ось влітку я не пам'ятаю. Ну, зимою, звісно, ніхто не саджає. То зрозуміло чому. Так от, саджали, саджали ми ті дерева. Це було так класно, бо і місцевість була дуже гарна, і більш-менш тепло було. І я саджала їх разом зі своєю подругою. Ну як, вона копала, я саджала, бо копати я не вмію, бо я занадто міська для цього. А тому ми розважалися, саджали дерева. Звісно, не усюди, де можна було, бо в деяких ділянках там були пеньки, яких ти, типу, не посадиш, а якщо десь поблизу нього намагаєшся вирити ямку, то не вийде, бо усе ж там корені, а корені дуже великі. Не дивлячись на те, що там їхав трактор, і, типу, він повинен був розм'якшити нам землю, але чомусь викорчувати пень вони не захотіли. А може, це і на добре, може, він проросте. Я взагалі не знаю, що я зараз роблю з цим жолудєвим листочком. Але яка різниця? Головне, що я зараз вам балакаю про дуже приємні речі. Я за своє життя тричі їздила саджати дерева. Тобто на моїй душі десь сотня або більше дерев. Тож, якщо що, в мене повинно бути сто домівок, я вважаю. Бо я декілька разів посаджала дерева, тепер мені залишилося побудувати дім та виховати сина. Я вважаю, геніально. Це мій план на майбутнє. А ще я замахалась робити цей листочок, тому, ну, типу, я його не дроблю, тому <laughs> мені на нього начхати. У нас є листочок. По факту. Просто найс. І поїхали до гриба. А я казала, гриби то моя тема. Я взагалі за гриби шарю. Тож, сподіваюсь, з квіточками вийде все також гарно, як з грибочками. Бо квіточки я люблю. Якщо квіточки мене не люблять, то я теж не люблю квіточки, як вони не люблять мене. Ну що ж, норм. Могло бути гірше.
Так що поїхали далі. Там будуть якісь цікавіші теми. Ой, їхать, я так і знала, ну фу. Ну який ще натюрморт, ну серйозно. М. А може це скіпнути, їхать. От ви бачите, тут далі взагалі їжа. Я її малюю раз на тисячу років. М-м-м. І що робить з цим? А, точно, в мене ж тут. Так, я слухаю японський поп вісімдесятих, е, коли малюю. Але не завжди, то по-різному. Так от, що мені з цим робити? Я не знаю. Їхать. А знаєте, чому я не люблю от натюрморти, от таку штуку? Бо бляха, то ж тут об'єкти, типу, а об'єкти, ну, на кшталт тарілок, чашок, склянок, вони, типу, мають ідеальні форми. Тобто через те, що це об'єкт зроблений людиною, або машиною, або ще чимось, він не має якихось природних відхилень чи щось таке. Тобто воно рівне. А я не вмію малювати рівно. М. Наче в мене є вибір. Ну що, будемо робити? Що нам ще робити? Я замахалася вже від цього маленького малюночка. Мені шкода всіх студентів художніх вузів та взагалі всіх, хто вчився в художці. Серйозно, от навіщо? Навіщо я це роблю? От я не знаю, що мені робити з цією їжею, але якби треба, напевно, щось робити. Тому вперед, Діана, вперед! Так, і що ми маємо? Я зробила вже хоч якось оце. Квіточку з пчолкою, бджолою, метелика на квіточці. Ох, їхать. Задріпана ципа дріпа. Голуб. Дивний голуб. Дуже дивний голуб. Пес Патрон. Ну, ну гаразд, це не пес Патрон. Просто собака і миша. Я хочу заповнити сьогодні хоча б до половини, а це, типу, залишилось два аркуші. Ну, типу, десь раз, два, три розгортки. Дві з половиною. Воно не факт, що я буду малювати цього носорога. Тому вперед. Ну, що ми маємо? Кінь, жабка, До речі, кінь не так погано вийшов. Я переймалася більше за його ноги, вийдуть вони більш-менш нормальними чи ні. А все інше то таке. Принаймні це другий кінь, якого я малювала в своєму житті. Ну, не доводилось мені, що поробиш. О, оце хто? Це морж, морський котик. Я не знаю, я не шарю. Я хоч і здавала колись ЗНО на сто вісімдесят по біології, але то було так давно, тому ось. І морда сови доволі непогано вийшла. Так. Ну, що ми тут ще маємо? А, і якась ящерка. Гекончик, я не знаю. Знову ж таки, я дуже погана в звірятках. Мені залишилось приблизно... А, ну, чому приблизно? Половина скетчбука зали-, залишилась. Тому зроблю вам по цьому відос, викладу, а ви скажете, робити другу частину чи ні. Чи по тому, як воно зайде. Подивлюсь і подумаю, робити там чи ні другу частину. Тому усім бажаю гарного дня, вечора, ночі, не знаю, коли ви це дивитесь. Натхнення вам, щастя, здоров'я, усе буде добре і побачимось в наступних відео. Бувай!